Я е, багато акцентів собі зробила стосовно а, аналізу ЗМІ, готувалася до розмови з вами, але хочу розпочати з того, які а, акценти бачите ви, що найголовніше зараз у заголовках світових медіа, не заангажованих, яким таки ми можемо довіряти.
Більшість західних медіа, вони вийшли з такими заголовками, що контрнаступ є багатообіцяючим, що він був в дечому таким сюрпризом, який довго очікували. І, безумовно, що на Заході журналісти пишуть, що ну, поки що рано говорити про його такий остаточний успіх, але все одно це важливо, і що західні журналісти, вони, в принципі, в більшості своїй, вони не те, що на боці України, але вони розуміють, що за Україною правда, і що контрнаступ України – це звільнення території від російських окупантів. І готуючись до ефіру, я обрав саме п'ять ЗМІ, які охоплюють, в принципі, весь світ. Це сі ен ен, Deutsche Welle, Al Jazeera, Rappler і Associated Press.
От з кого почнете? Я е, буду рада послухати вас, впевнена, що наші глядачі е, теж це е, зроблять, тому як вам комфортно, ми будемо паралельно з вашою розмовою показувати е, скріншоти так, з тих видань, про які ви щойно згадували, для того, щоб люди розуміли, про що йдеться. Вас прошу просто коротко і тезисно.
Я думаю, почнемо з сі ен ен. Це, в принципі, одне з найбільших американських медіа, яке висвітлює російсько-українську війну досить детально. І, власне, в цьому матеріалі якби зазначається, що українська армія звертає особливу увагу на, на південь, і що, скажімо так, вибух, те, що росіяни, ну, вони не говорять, що росіяни підірвали, що це ще треба довести, але все одно, що вибух Каховської ГЕС, він мав на меті призупинити контрнаступ зе ес у на півдні, і що за великим рахунком прагнення України в контрнаступі – це знищити сухопутний коридор, який мають росіяни між Донбасом та Кримом. І загалом матеріал сі ен ен важливий тим, що це досить така важлива аналітика з відповідною мапою і з відповідними коментарями президента України Володимира Зеленського і сі ен ен – це одне з тих медіа, яким, безумовно, варто довіряти. І я хотів би нагадати, як взагалі виникло це медіа. Це було одне з перших медіа, яке почало транслювати події, ну, як ми зараз говоримо, онлайн, да, наживо. Ось, і воно стало відомим а, після висвітлення подій війни у Перській затоці початку дев'яностих років, коли коаліція на чолі з США відвоювала Кувейт і таки захопив Ірак Саддама Хусейна. І тоді так само війна в Перській затоці важлива для нас, бо саме з цієї війни було вперше отримано репарації за збитки для навколишнього середовища.
Я би хотіла у вас уточнити про, власне, реакції і коментарі людей. Чи відслідковували ви, як цю інформацію сприймає те чи інше суспільство, тому що ми говоримо про представників інформаційних джерел різних країн, так? І, можливо, спостерігається десь підтримка України або, навпаки, терористів якось намагаються виправдовувати. Що скажете з цього приводу?
Я би хотів звернутися до матеріалу Rappler. Це найбільше онлайн-медіа такої країни, як Філіппіни. Це країна в Південно-Східній Азії, яка знаходиться поблизу Китаю. І там якраз наголошується на тому, що, скажімо так, журналісти цього видання, вони не можуть перевірити незалежним чином, чи звільнили українські військові три села в Донецькій області – Благодатне, Нескучне і Макарівку. І там також було згадано, що не було коментарів з боку російських високопосадовців. І чому саме це видання я обрав? Бо його головною редакторкою є Марія Реса, вона нобелівська лауреатка дві тисячі двадцять першого року, вона є незалежною журналісткою з досить висок, е, значним стажем, і що Rappler – це одне з тих видань, які намагаються, в принципі, об'єктивно висвітлювати, хоча треба зрозуміти, що ті ж самі, там, наприклад, медіа Індії чи Китаю, вони можуть досить по-різному бачити цю ситуацію. І тут ще треба нагадати, що російські окупанти, вони інформаційно готували світ до і, в принципі, і вибуху Каховської ГЕС, і так само контрнаступу, що от вони лякали, що от бачите, там знову там НАТО накачує Україну зброєю для якогось контрнаступу. Тобто тут треба розуміти, що сучасний інформаційний простір – це щоденна битва, що Росіяни, вони так само моніторять українські медіа, закордонні медіа, західні медіа, і вони намагаються постійно, знаєте, вбити такий клин, щоб розсварити там Україну і союзників. І ми всі чудово пам'ятаємо ті матеріали, наприклад, Financial Times, які стосувалися, що Україна нібито торгує зброєю, яку їй надають західні союзники, після чого там Олексій Резніков заявив, ну ви собі уявляєте, як можна продати там артилерійську установку «Цезарь», да, там, яка важить там декілька десятків тонн. Тому е- це досить дивні звинувачення, і я би ще звернув увагу на Associated Press. Це, в принципі, одне з найбільших е- глобальних таких інформаційних агентств, які так само роблять акценти на, в першу чергу, на заявах Володимира Зеленського. І тут я взяв до уваги зустріч а, представників країн Веймарського трикутника. Це Німеччина, Франція і Польща. Цей трикутник був названо за місцем зустрічі у дев'яносто першому році. І ці три країни, а, Німеччина, Польща та Франція, вони, ну, чи не найбільше підтримують Україну. І що саме важливе, що зустріч трьох, ну, двох президентів федерального канцлера відбулася в Парижі. І ця зустріч, вона ще раз показала, що країни НАТО і Є С, вони позитивно оцінюють і вони чудово розуміють, куди йде та зброя, яку вони надають, і що, скажімо так, підтримка України продовжиться, і контрнаступ, і, і від нашого контрнаступу буде залежати подальший розклад політичних сил на саміті НАТО у Вільнюсі, який відбудеться одинадцятого-дванадцятого липня, вже через місяць у столиці Литви. І враховуючи історію там Бухарестського саміту дві тисячі восьмого року, я хотів би сказати, що ну, все може змінитися в останній момент. Тобто е- фінальна декларація саміту у Вільнюсі, вона буде залежати і від контрнаступу З С У, і від е- політичної атмосфери в країнах НАТО. І, ну, тобто це від багатьох факторів, і, безумовно, сьогодні буквально ввечері відбулася, е, відбулися заяви Ентоні Блінкена і Єнса Столтенберга, які Столтенберг був ці два дні у Вашингтоні з візитом, і Столтенберг заявив, що досить важливо, що та підтримка, яку надають союзники і партнери НАТО Україні, ми бачимо результати на полі бою. І це, в принципі, важливе визнання. І тому, як на мене, варто, варто враховувати це, бо е, якщо ми говоримо, наприклад, про Францію та Німеччину, які є лідерами в Європейському Союзі і в яких відбулася така найбільша зміна в зовнішній політиці е, після двадцять четвертого лютого минулого року, то вони дійсно стали такими, ну, яструбами у, в плані оборони, і тому в них, скажімо так, досить чітко відслідковують те, що відбувається в Україні, і такі матеріали, як Associated Press, я дуже рекомендую це видання, яке дійсно е- пояснює, роз'яснює. Я сам як журналіст неодноразово використовую новини з того сайту, бо
Отут, до речі, пане Єгоре, класно би було зробити такий, в нас колись був стовп ганьби на, в народному толк-шоу, а тут можна зробити такий список, нехай три, можливо, можете окреслити медіаресурси світових, які є популярними, але вони пропагують російську правду. Є такі?
ну, безумовно, що це Russia Today, Sputnik. А, далі, ну, знаєте, тут таке є питання, що ми можемо знайти деякі матеріали, які можуть носити в собі проросійські наративи, навіть таких медіа, як The Washington Post, New York Times та інші. Тут, як на мене, це індивідуальна відповідальність журналіста, але окрім Russia Today і Sputnik, безумовно, що це, ну, тобто це залежить від конкретно, я думаю, зрештою, журналіста.
Ну, але...
Але, але і ще, ще, ще є, до речі, дуже цікаве питання щодо Євроньюзу. Я би назвав це медіа як західне, але в якому досить часто можна зустріти проросійські наративи. Я думаю, ці три медіа.
А кого натомість радите? От якщо людина з ваших слів вирішила, що ви дуже експертно, і я тут погоджуюся, фахово проаналізували ситуацію в міжнародних ЗМІ, хоче почати таке знайомство, так, з міжнародною пресою, куди точно можна заходити і чиї сторінки точно варто скролити?
Associated Press, сі ен ен і я би ще згадав The Economist.
Дуже вам дякую.
Бо The Economist – це дуже важливе видання. Так.